Про головне – події в Харкові та області двадцятого грудня. Харків'яни проснулися о першій годині ночі від вибухів. Росія вчергове завдала удару по місту ракетами С триста. Зафіксували два прильоти по Салтівському району. У ХОВА повідомили про влучання по житловому об'єкту і території транспортного підприємства. Пізніше мер Ігор Терехов уточнив, прильот був по території депо. На місці правоохоронці виявили уламки ракет С триста та здоровезні вирви. Також дві ракети С триста о першій годині ночі вдарили по селу Отрадне Куп'янського району. В обох випадках обійшлося без постраждалих. Президент України Володимир Зеленський під час підсумкової пресконференції відзначив фортифікаційні роботи, які провели в Харківській області. Він підкреслив, що задля результату місцева влада об'єднала зусилля з будівельниками, військовими та бізнесом. Начальник ХОВА Олег Синєгубов у нацмарафоні уточнив, будувати укріплення розпочали одразу після деокупації частини області, тобто навесні минулого року. Роботи ще тривають, але вони на завершальному етапі. При цьому є й нові завдання. На Харківщині завершується навчальний семестр у школярів. Останнім навчальним днем року в більшості громад області та Харкові стане двадцять дев'яте грудня. Канікули триватимуть два тижні. За віртуальні парти онлайн-школярі повернуться п'ятнадцятого січня. У низці громад області та декількох окремих селах канікули розпочнуться на тиждень раніше. Уже наступного тижня діти відпочиватимуть. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.